Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні хочу з вами прогулятися моїм садочком. Подивимося разом з вами, що нового в мене зацвіло в садочку, що росте на городі нового. Вже почала цвісти традисканція, такі гарні кущики вже наросли. Хоча не знаю, чи їх треба подвинути, чи на щось друге замінити, бо вони вже такі великі, а виростають ще вищими, трохи закривають ці туї. Можливо, трохи їх потім ближче пересадю до доріжки. Троянди вже які високі понаростали, вже все на бутонах. В цьому році все-все швидко росте. Хости вже які гарні. Ця тут взагалі така велика, гарна, їй тут вологи достатньо. Гарна дуже. Все гарно вже понаростало. Краса. Ця троянда також гарна вже. Такі лози понапускала, але вона дуже довгі лози дає. Прирости довгі за рік. Гарно наростає. Все гарне, кожна квіточка по-своєму така красива. О, вже й ці маки на бутонах, я й не бачила. Ці дуже гарні такі яскраві, пишні, красунчики такі. Кніфофія вже яка висока. Сьогодні вранці вийшла, думаю, що так пахне таким солодким. А це почали вже квітувати гвоздики. Подивіться, яка краса. Ці такі більш низькорослі, а є в мене трошки світліші, вони вищі. Ну, ці мені більше подобаються, вони не так розвалюються, дуже гарні. Вже за хатою іриси набагато вищі. Тут трохи нижчі, але вже також є бутони, будуть цвісти. Троянди в цьому році дуже пишні, чи тому що були дощі, чи що, ну дуже гарні трояндочки в цьому році понаростали, красиві. Дуже гарно цвіте в цьому році ось цей флокс, такий фіолетово-голубий. Квітує саме найкраще і найдовше. Малиновий майже відцвів і рожевий, а цей найкраще цвіте. Гарний, дуже гарний такий килимок. До речі, хочу вам показати, <laughs> моя ялинка почала пускати прирости. Я її проливала актарою. Дивіться. От. Так що, точно, як кажуть, до дерева лякають його, чи викинуть, чи зрубають, і воно починає розпускатися. Так що побачимо, якщо, можливо, вона відійде, трохи потім попідстригаю її і будемо дивитися, якщо виживе, хай далі росте, як ні, то тоді вже викопаю і викину її.
Тут також гарний кущ півонії в цьому році, вже дуже великий, він наріс пару років. Дуже великий гарний кущ. А барбарис, подивіться, який. Це, якщо я не помиляюсь, то Red Rocket чи Orange Rocket. Точно не знаю, які листячка великі, гарні наросли. Ось тут квітує ось такий ірис. Гарненький, такий тоненький. Спірейки в цьому році гарні. Ще нема такої спеки, вони зараз дуже гарненькі. Почнеться спека, спікаються листя на, і на барбарисах, і на спіреях однаково. І починає вже цвісти ця герань садова. Дуже вона гарна, але й гарненько розростається. Тут як он полізла гвоздику. Ось це, до речі, та світліша гвоздичка, вона пізніше зацвітає і вища вона трохи розвалюється. Герань ця дуже гарна. Такі гарні квіточки. Як зацвіте, шапка ось така гарна. Де краса. Гарно також наріс барбарис Марія. Вже які молоденькі прирости гарні. Десь тут в ньому флокс взявся. Я вон садила його ось там. От він росте, де він тут взявся, я не знаю. Ромашка голуба вже також який кущ має. Треба підстригти трохи ось цю форзицію варіагатну. Гілки трохи її меншою зробити, щоб не був такий великий кущ. А ось цей кущ, он як гарно зацвітає. Краса. Ще кущики ірисів таких дуже гарненькі. Ну, навіть без квітів такий кущ гарний сам. Такий якийсь сизий, гарний дуже. І цей барбарис в цьому році дуже гарненький. Я ж кажу, є їм вологи достатньо. Дуже щас гарно все росте. Не знаю, побачимо, що буде далі. Зараз все таке гарне, сочне. Красиві квіти. Очитки вже вони які великі наросли. До речі, не знаю чому. Це я купила, ой, господи, обрієту. Чомусь вона ось так пожовтіла. Не знаю, чи це після тої пересадки, чи чому. Не знаю. Шкода буде, якщо вона знову пропаде. Чи вона не може рости біля очитка, чи що з нею, я не знаю. Не знаю. Дуже шкода.
Якщо пропаде знову. Ось тут ще так само квітує такий самий флокс. Він як гарно цвіте, я ж кажу, вже ті повідцвітали, а він ще цвіте і цвіте. Довгенько цвіте. Живучка ось тут залишилася також. Кущик. Равлики її дуже виїдають. Цвіте гарно. На городі так прохолодно, у дворі більш затишно. Полуниця ще квітує добре. Гарно. Тюльпани ще тримаються. <laughs> Вже такі вигляду зовсім не мають, але ще тримаються ці. Шавлія у мене тут квітує. Це така звичайна польова. Просто на городі росла, я її сюди пересадила. І вон який гарний кущик росте. Ось тут біля доріжки також позацвітала герань. Як гарно цвіте. Краса така біля півоній. Красота. Там тут раніше росла петрушка, вон. Я її поки залишила, потім викопаю і викину. Перенесла сюди свою ялиночку глауку глобозу. Я її восени пересадила в такий великий горщик. Ось які молоденькі гарні прирости в неї. Поки ще не знаю, де буду точно її садити. О, тому поки хай сидить в горщику. В неї горщик великий. Я її так тут поставила за півонією біля лілій, щоб трохи була тінь, щоб не так швидко пересихала земля. Так що хай поки буде в горщику, а там побачимо, куди її висаджувати. Котовник вже гарно квітує. До речі, він у мене тут ріс уже це третій рік. От. І як був город, він такий був страшний, коти по ньому постійно товклись чомусь, він їм дуже подобався. А це, як я зробила тут квітник, прибрала звідтиля, не пам'ятаю, якась трава в мене там росла, вже не пам'ятаю. І він як гарно він почав рости і квітувати в цьому році. Вже зацвітає ясколка. У дворі там взагалі такі гарні килими понаростали. Це сюди я пересадила малесенький такий шматочок. Вже як гарно вона квітує.
А, і ось, до речі, тут ось ця ялинка також гарно розпускається, індіформіс. Ну, я зрозуміла, що ця ялинка тут м- зимою, як був, була ожеледиця, і сонце яскраве було, і воно її обшмалило. От, я її ось так легенько пообчищала, всі погані голочки пообсипались і з'явились нові прирости. Так що відходить, слава Богу, я нічим її не проливала, ото тільки як обробляла всі хвойні рослини, так само обробила її. Так що, слава Богу, відходить. Карпатський дзвіночок скоро буде квітувати. Краса буде. Іриси скоро позацвітають. Спіреї білі зараз квітують, які ми називаємо невеста. Краса. Дерен також уже квітує. Один варіагатний і два в мене є з таким е, зеленим листячком звичайні. Вон. Один тимчасово я посадила і другий ось там аж посадила, його не видно. Клематіс вже має бутончики. Ну, він в цьому році невеличкий, я його весною пересаджувала. То він не дуже великий. Лежить сторож. Тут посходила минулорічна моя картопля. Я її поки залишила. Потім викопається, можливо, щось буде під кущиком, шкода викидати. Цезар, ти вже сховався в холодочок, да? В холодочок сховався. Є рясна йошта в цьому році. А, подивіться, врожай гарний. Можна буде варити варення знову. Ще у мене є така новина <laughs> неприємна. У нас завівся кріт. Вчора вийшла на город вранці, дивлюсь, що за кучі землі такі. Цезар сразу погнався. Я йому кажу, миші. <laughs> Він знає, що миша шкрабає. Почав рити. От. То було зранку ось так чотири кучки. Так, раз, два, три, чотири. А потім до вечора, поки чоловік приїхав, ось тут ще дві з'явилися. То він розрив, ставив тут гачки, якось він там знає. От. Вон яка деромаха.
Туди іде. Десь звідтиля он туди порила. Зараза. Прямо так би пішов мені. Десь там у мене картопля росте. Але розрив, Цезар тут так його гавкав, рив. Чи він злякався, чи що, ну поки на ранок нічого не з'явилось, нової кучки ніякої, чи він втік назад. От. Вже чоловік вчора був пішов, а Цезар при чоловікові лежав тихенько, потім як ми пішли, він тут гайда розривати ці медалі, нюхає, шукає, <laughs> допомагав. Ой, не купив чоловік до своєї косарки запчастину в епіцентрі. На сайті є, а заїхав в епіцентрі немає. Он же що робиться. Такі ромашки квітують жовті. Квіточки то гарні, але треба це все косити, бо трава кидає колос. Я боюся, щоб, не дай Боже, знову Цезар. Це ще треба буде все скрізь по під сітку пообривати, щоб знову не було тих колосків у нього в лапах і в носі. Не було того, що в минулому році ми малися. Сливки є також на деревах. Хоч і був трошки приморозок, ну, якщо оте все дозріє, нам вистачить з головою. Трошки є врожай. Горіхи трошки померзали, ну то таке, без горіхів можна обійтись. Тут на городі ще нового в мене такого нічого нема, диньки мої ще не сходять. До речі, оцей горох, який я посадила пізніше, якась зараза знову, як в минулому році, вже майже більше половини його позгризала. Такі були гарні рядочки, геть мало залишилося. Картопля гарненько сходить, і бур'ян гарненько сходить. А ось цей горох, який я посадила зарання, який гарний, вже квітує, і його нічого не їсть. То, правду кажуть, треба садити, як ще прохолодно. Комахи тоді не так літають, не так все згризають. Яблучок немає, де-не-де. Зовсім трішечки. Такий гарний кріп мій кущовий. Прямо дуже гарний. Я звичайний так і не зійшов ні одного. Ну, дивлюся, падалішнього багатенько є. Бурачок гарно мій посходив. Ті рядочки гарні. Такий гарненький. Треба буде його, якщо сьогодні встигну, також пробіжусь. Вон видно рядочок ось тут.
Ось ще радочок. Ну, гарний бурячок, непоганий. Цибулька ось ця кущова гарнесенька також. Редиски повно. <laughs> Вистачає нам і сусідам. На слідуючий рік не буду садити так багато, можливо, посадю пів грядочки, бо дуже багато. Вон яка красуня. Хоч бери та й продавай. Ну, це я так в шутку. Гарна, гарна, дуже гарна редісочка. Я ж кажу, я дуже задоволена, що ви мені порекомендували. От, насадила з радості, скільки. Думала, буде, не буде, хоч щоб щось зійшло. От. Ну, а як доживемо на слідуючий рік, не буду так багато садити. Так що ось такі от у нас справи. Треба срочно косити траву, бо все заростає швидко. Перед будинком ще рясно квітує мак, ще багато бутонів. Гарна квіточка, але дуже агресивна. Ще й після себе потім залишає купу ось такого лісу, який треба потім все виривати. Він просто глушить все, не дає нічому тут рости. Повністю все заростає. Постійно треба проривати біля других квіточок, бо він не дає чому рости, глушить все. Я ж кажу, дуже гарна квіточка, але агресивна. Добре, що я хоч нікуди його ще не попересаджувала, бо малася б, його не можна вивезти ніяк, не знаю, як його вивезти. Так що ось так виглядає мій садочок першого травня. Дякую вам, що прогулялися зі мною по моєму садочку. Бажаю вам всім тихого, мирного неба, миру і спокою. Всім пока-пока!